Вітаю. Після того, як я зробив публікацію щодо е, того, що я маю е, багатодітність, да, посвідчення багатодітного батька і багатодітної родини, е, посипалися такі негативні відгуки, що я брехун. Якщо цікаво, я спробую за хвилинку е, ну, всім розказати, що. У мене троє дітей, різниця між першим та ос- ну, третьою дитиною вісімнадцять років. Е, коли виповнилося вісімнадцять років старшій, то вона вступила в університет по закону за дити- про дитинство. Е, ну, мені под- продовжили е, посвідчення багатодітної родини. Але е, по закону про мобілізацію написано, що можуть виїжджати на, <clears throat> за кордон е, чоловіки, у яких є три дитини до вісімнадцяти років. Але ж виїжджати можуть багатодітні батьки. Що підтверджує багатодітність? Це три свідоцтва про народження, свідоцтво про шлюб та е, посвідчення багатодітної родини. Це документи, які підтверджують багатодітність. При наявності, при е, правильних сроках в цих документах я, виїж... я можу виїхати. Але ж дитині вісімнадцять років все. Не, незважаючи на те, що у мене є статус багатодітності, багатодітної родини, мене не випускають. І це ще не е, саме погане. Погане те, що моя сім'я знаходиться в Європі, і я тут не можу отримувати ні льготи, ні виплати. І ще, і ще військкомат мене не забирає. Тому не бачу логіки от в законах взагалі. На війну мене не забирають, виплати не дають і е, льготи не дають, але й виїхати я не можу. Тепер зрозуміло?